У мене була в колеги ситуація, коли він співав серенаду. Дівчина жила на восьмому поверсі, в Рясному. Вечір. Восьмий поверх, Рясне. Стоїть е, чувак. Взяв таку конячку, пів пляшечки. І гоп! Па-па-па-па-па-па.
Сольфеджіо.
Так.
Акапельно.
Мав пройти оцей шлях, він бере гітару, руки трусяться, не файно, тут мікрофони, все, колонки поставив. Буде співати е, серенаду. Алло, алло, виглянь в вікно. Вона виглянула в вікно. Я дивлюсь. Бачиш мене? Ні. Виглянь в інше. Блять. Ну, знаєш, як то момент втрачений. Вона виглядає в інше вікно. Бачиш мене? Бачу. Що ти робиш? Чекай. Що ти робиш, я тебе питаю? Пі-пі-пі-пі. Гри, гри, там співає пісню. А пісню мій колега написав сам. О, там такі гарні слова були. Колега грає там пісню, там з тобою, ну, всі ці речі. І вона там дивиться, там її мама дивиться, тато дивиться, він під вікном, серенада, двадцять перше століття. Він закінчив співати, вона каже, ну, як то, знаєш, оце романтичний момент, ото таке грандіозне чисте таїнство. Знаєш, коли ну, звучала серенада, двадцять перше століття, чоловік під вікном, грає на гітарі. Вона на восьмому поверсі, знаєш, як десь от якась Італія, знаєш, вона на якомусь своєму, типу, балкончику, така ніжна, і вона, чекай, б**, зараз вийду! А тип стоїть з гітарою.
Сльозу пустив, а вона каже, давай ще раз.
Чекає, чекає з гітарою. Ну, вона спускається. Ну, така, знаєш, дивна пауза. І, і з вікна, і стіп. Давай круга щось.